Вітаємо вас. Сьогодні ми записуємо наше друге відео. Сьогодні вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І питання від наших глядачів, наших підписників до пана Юрія, автора ідеї народного, Народний Гетьманат, руху за народний гетьманат. І питання таке, чому, пане Сотнику, чому, на вашу думку, саме зараз, під час війни, варто говорити про альтернативні державні устрої? І чи не вважаєте ви, що такі дискусії можуть бути не на часі, коли вся увага суспільства зосереджена на війні?
Розумієте, все, ну як я собі це уявляю, все наше буття сьогодні – це лише наслідок тих думок і вчинків, які були в минулому. Тому, щоб нам досягати того майбутнього, яке ми вважаємо за потрібне, потрібно вже зараз і завжди взагалі пропрацьовувати, мріяти про майбутнє, ставити собі певні цілі і мету, і шлях про досягнення цієї мети, і робити вчинки. Тоді це буде так, як ми хочемо, як хочуть українці, громадяни України. Якщо ми не будемо мріяти про наше майбутнє, якщо ми не будемо мріяти про нашу державу, за нас будуть мріяти інші люди. І станеться так, як вони це хочуть, а не так, як ми. Тому завжди актуально мріяти, будувати плани і шляхи про їх досягнення. Ну от дивіться, дійсно, зараз війна, страшне випробування для нашого народу, але в цілому, от четвертий рік, сили опору, Збройні сили України справляються з цією задачею, захищаючи нашу державу і наш народ. Ну от уявіть собі, що завтра сталася якась подія, і, в общем, війна закінчується. Невідомо на яких умовах, головне, військовий стан припиняється і об'являються чергові вибори. З чим ми, шановне товариство, прийдемо на ці вибори, з якою ідеєю е, про побудову ефективної, якісної держави Україна нашого майбутнього? Ані з чим ми не прийдемо. Політичні сили, оця партійщина, вона не пропонує жодного проекту, реального проекту. Вона не пропонує нам цілі.
Вони пропонують лише себе. От вони самі партійні програми, якщо ви почитаєте, вони всі там приблизно одинакові, там як вода налита. Ми все покращимо, углубім, там всі будуть багаті. А яким чином це буде зроблено, там цього нема. Як ми подолаємо шалену корупцію, як ми поборемося з несправедливістю, яка існує в Україні. А несправедливість в державному устрої у нас скрізь. Скрізь. Ну от зверніть увагу, ну це хіба нормально, коли вищий законодавчий орган країни, Верховна Рада, тобто там, де повинні бути найвисокодостойніші мужі формулювати закони для нас, там, для людей, для тих же ветеранів, для тих лицарів потужних нашої війни, тих генералів, офіцерів, будуть нам диктувати закони. Хто це буде робити? Знов Коля Котлета там і прочі там такі особистості, які, напевно, читати-писати погано вміють. Ну, але це по факту відбувається. Хто стоїть за цими? Зрозуміло, що це не вони самі особисто туди потрапили. Що ця людина, яка там працювала на кухні там, і так далі, а сьогодні він законотворець. Зрозуміло, що за ним хтось стоїть. Хто за ним ховається? І от виходить, що через таких особистостей нами будуть управляти, маніпулювати геть інші люди. І будуть це робити виключно в своїх інтересах, а не в наших. Хлопці і дівчата, дивіться, всі, хто стали на захист батьківщини, вони взяли в руки зброю і пішли захищати людей. І всі ми получали грошове забезпечення і так далі. Тобто це така якби негласна угода між людьми і захисником, що, що він добровільно захищає цих людей. А от закінчилась війна, а конкуренція не закінчилась. Війна буде продовжуватись тільки політичними методами. Та сама Московія, уявляєте, вона вже не буде тратити мільярди грошей на зброю. Що вона зробить? Вона ці мільярди потоків грошей спрямує їх на наші вибори. Вони прийдуть до нас в лічині зовсім інших людей. Тобто вони будуть купляти партії, вони будуть купляти людей, І ми не їх не розпізнаємо. На них не буде ніякого бейджика «Я з Еф Ес Бе». Ні. Вони прийдуть в вишиванках з українською мовою. Часто разом з ними будуть стояти наші побратими там всі в орденах, і ми їх не розпізнаємо. І ці люди мають все підстави перемагати на виборах. А управління буде зовнішнє від наших ворогів. І як ми зможемо, наше суспільство, протидіяти цьому? У нас нема ніякого плану. У нас жодної програми нема такої, що ми хочемо робити на майбутнє. Тому нам обов'язково суспільству потрібно напрацьовувати своє бачення, народне бачення нашого майбутнього. Ми повинні політикам диктувати, що ми хочемо, яку ми Україну хочемо. А вони нехай формулюються, хай собі вставляють свої програми політичні.
Тобто новий сенс державності треба.
Ну, так, новий сенс державності. Треба замовлення від людей зробити, розумієте? Що, що люди хочуть. Тому що політики, в тому сенсі, що зараз ми перебуваємо, у нас не точаться дискусії про, ну, сенси. У нас все зводиться до особистостей. Ти за цього, ти за цього, той поганий, той хороший, і давай один одного там поливати брудом, і все. А як, що реально ця людина має робити, от за що вона береться, там пункт перший, другий, третій, що в неї вже має бути готові е, ці там укази, там, не знаю, там законопроекти, які вона захоче підписати. А так ми купляємо, по суті, кота в мішку. Е, приходить людина внаслідок оцих маніпуляцій з громадською думкою, і все, вона приходить зі своєю програмою, тою, якою вона не популяризує. Часто ця програма дуже банальна, це розкрадання бюджетних коштів. Так воно працює. І от щоб цього не було, щоб було по-нашому, потрібно нам нові ідеї. Ми повинні суспільству нав'язувати політикам замовлення від людей. Ми не хочемо більше чути, як ви один одного критикуєте. Ми хочемо бачити ваші програми, ваші плани, ваші проекти законів, ваші проекти указів. Все. І, і ви, ваше зобов'язання не відхилятися від своєї програми.
Тому ідея народного гетьманату, вона на часі. Скільки ми вже знімаємо?
Дійсно.
десять хвилин. Ну, добре. Ще одна хвилинка вашої уваги. Розумієте, наше суспільство понесло великі втрати, жертви. Ми всі втрачали друзів, родичів, ховали побратимів. І от перед нами лежить відповідальність, знаєте, за них. Вони вже не зможуть нічого сказати, вони не зможуть підписати, виступити, зняти відосик і так далі. Це ми замість них робимо. Вони на нас сподіваються. Грубо кажучи, ми стали на їхні могили, і для того, щоб продовжити цю війну, продовжити їхню справу. Вони своїми жертвами захистили нас і всю країну. І вони сподіваються, вони ж боролися за те, щоб дати Україні шанс. І щоб цей шанс був на хороше життя, на ефективну, там, справедливу Україну. А якщо ми будемо там в Тік-Токі дивитися коротенькі відео, шукати простих відповідей, не читати книжок, не напрацьовувати власного бачення, ну, грубо кажучи, умиємо руки. Ми перемогли, наприклад, завтра, все, ура, давайте бухать, все, святкувати. <clears throat> І все, а в цей час ворог продовжить війну тільки іншим способом. Політичним, демократичним способом виборів. А у нас, на жаль, на сьогоднішній момент нема інструменту, нема зброї політичної, яку би ми могли протиставити цій диктатурі свавілля. Тому я закликаю вас напрягтися і почитати книжечку «Народний гетьманат». Вона невелика, вона так спеціально зроблена, там, не, по-моєму, там десь сто сторінок. Ну, тема там розкрита. Там хоча б є якась альтернатива. Вам не сподобається «Народний гетьманат», придумайте свою концепцію. Давайте хай їх буде десять, двадцять, сто і так далі. Давайте конкурувати ідеями. Інакше замість нас будуть ці ідеї впроваджувати інші люди. І наші побратими, які вже нічого не зможуть сказати, ну, вони будуть дуже засмучені. Читайте.